Вітаю вас, малята! Сьогодні четвертий день тижня, четвер, 12 жовтня. На минулому занятті ми продовжували вчитися конструювати з паперу і виготовили ось таке гарне осіннє дерево. Я впевнена, що у вас вийшло. А сьогодні. Ми продовжимо вчитися конструювати, ми будемо робити квадрат з аркуша прямокутної форми та виготовимо морквицю горбузову сестрицю. Для конструювання нам знадобиться два аркуші кольорового двостороннього паперу помаранчевого та зеленого кольорів ножиці. Спочатку будемо виготовляти морквинку. Для цього нам знадобиться аркуш паперу помаранчевого кольору. Беру аркуш і згинаю його навпіл, з'єднуючи протилежні куточки, фіксую складку, розкриваю аркуш і по лінії згину, розрізаю ножицями таким чином. Кілю аркуш на дві рівні частини. Для однієї моркви мені знадобиться тільки одна частинка аркуша. Я вже вчила вас на минулому занятті, як зробити квадрат з прямокутника. Складаю аркуш паперу ось таким чином, куточок приєдную до сторони та роблю лінію згину. Ножицями відрізаю по лінії. З квадрата утворився трикутник. Складаю його ще один раз навпіл. З'єдную куточки та фіксую складку. Розгортаю трикутник та роблю згини до середини з обох боків. Ретельно фіксую складки. Перевертаю виріб і те ж саме роблю з протилежного боку. Наша морквинка готова, тепер виготовимо листя. Для цього мені знадобиться папір зеленого кольору, виконую ті ж самі дії, щоб утворити квадрат з половини аркуша паперу. Квадрата перегнутого напіл утворився трикутник. Складаю його ще один раз напіл, з'єдную куточки та фіксую складку. Розгортаю трикутник та роблю згини до середини з обох боків. Ретельно фіксую складки. Роблю ще один згин. Ось таким чином. І з іншого боку таким же чином. Ретельно фіксую складки. Ось таке листечко я отримала. Тепер його треба з'єднати з морквинкою. Для цього у морквинки є така кишеня. Така морквиця гарбузова сестриця у мене вийшла! Я впевнена, що ви також з легкістю зможете виготовити морквицю з листячком. По бажанню можна домалювати їй очі та ротик. А на наступній нашій зустрічі ми будемо вчитися конструювати яблуко з паперу. До зустрічі!